Шоу Money In The Bank відбулося, і ми вже знаємо нових щасливих володарів бажаних кейсів з контрактами. І якщо минулого тижня я розповідав про найкращих володарів кейса, то сьогодні я розповім про найгірших. До уваги будуть братися ті ж фактори, що й минулого разу. А саме, що ця перемога дала володарю кейса, як вона вплинула на сюжети компанії, наскільки вона взагалі була потрібна, що ми як глядачі отримали від цієї перемоги, а також найголовніший показник — моє особисте враження. І це досить актуально, адже перемога Сета Ролінса вже зараз для багатьох виглядає найгіршою, але в моєму топі її не буде, так само як не буде інших переможців ветеранів. Нехай їм ті кейси були не зовсім обов'язкові, та все ж це непогані сюжети або ж просто затички. А тому я розповім про дійсно найгірших.
A-Town.
Сьоме місце. Остін Тіорі. Остін Тіорі насправді був хорошим переможцем Money In The Bank матчу та цікавим володарем кейсу з контракту. Власне, тому всіх так тригерить його невдала реалізація контракту, бо якби все завершилося по-іншому, він був би в топі найкращих. Але все завершилося дуже тупо і просто жахливо. Хто не знає, за сюжетом Тіорі втомився чекати нагоди реалізувати кейс на Романі Рейнсі, до якого неможливо підібратися через Bloodline, а тому він вирішив реалізувати кейс на чемпіоні США, що вже дуже тупо, а що дійсно жахливо, що він все одно зробив це невдало. Тому Тіорі точно найкрінжовіший переможець Money In The Bank. Але він насправді просто жертва обставин, яку я включив у цей список, бо просто не міг цього не зробити. Але будь-хто інший в цій ситуації завершив би так само, як Тіорі. Річ у тім, що в той рік, 2022, був тільки один чемпіон світу серед чоловіків, і це був Роман Рейнс, який на очах Тіорі перетнув позначку у 2 роки безперервного чемпіонства, і, як ми знаємо зараз, потім додав до неї ще півтора року. І Романа Рейнса берегли для обраного, а Тіорі вирішили просто позбавити кейсу. Що робить ситуацію ще гіршою, що Тіорі цілком міг би реалізувати свій кейс успішно та стати чемпіоном світу, і при цьому не лізти до Романа Рейнса. Адже у 2023-му WWE повернули другий титул чемпіона світу для чоловіків, рівно за 5 тижнів до того, як контракт Тіорі спливав. Тобто в Остіна була можливість поставити абсолютний рекорд володіння кейсу, але таки дочекатися цього титулу. Ще цікавіше, що він міг реалізувати свій кейс на шоу Money In The Bank 2023, яке відбувалося на день раніше, ніж шоу 2022. Тобто Остін міг реалізувати свій контракт в останній 365-й день чинності контракту. Уявляєте, яка б це була історія? Але, на жаль, ніхто не подумав аж так далеко.
Kennedy!
Шосте місце. Містер Кеннеді. Ще один переможець, який не зміг реалізувати свій контракт. Але на відміну від Тіорі, Кен Кеннеді просто втратив свій контракт в матчі проти Еджа. І частково це також нещасливий збіг обставин. Кен не те щоб сильно вражав чи був неймовірним талантом, але реслер він хороший і персонажа мав досить яскравого. Зрештою, люди досі його згадують, і деякі навіть шкодують про його втрачений кейс. Кен виграв контракт на WrestleMania 23 2007 року, і він оголосив, що використає його красиво на WrestleMania 24 через рік, в останній день дії його контракту. Тобто в WWE вже навіть був давно готовий цей план, але вони все одно не використали його для Тіорі. Насправді Кен міг стати чемпіоном світу вже за місяць. Чемпіон світу у важкій вазі Андертейкер отримав травму, і він мав покинути програму. Кену навіть сказали, що наступного тижня він буде реалізовувати контракт на Андертейкері. І начебто все складається дуже добре, аж раптом вже самому Кену повідомляють, що в нього також травма, і він має покинути шоу.
А перед тим програти кейс Еджу, який наступного ж дня його реалізує. Нещодавно Кен заявив, що його лікар не вважав, що Кену потрібна операція, і що таке рішення WWE дивне. Але компанія не потребує такої заплутаної схеми і зазвичай просто каже, що хтось комусь програє, бо так краще для бізнесу. А щодо забігу містера Кеннеді з кейсом, то він як переможець не запам'ятався майже нічим. Хіба тим фактом, що він перший, хто програв свій кейс. А надалі його кар'єра в компанії пішла на спад, і ця перемога виявилася простою тратою часу. П'яте місце — Барон Корбін. Барон колись вважався перспективним і його трохи пушили, але не до кінця. Саме тому він виграв кейс у 2017-му, але дуже швидко втратив його заради жарту. Чи смішний жарт, пишіть у коментарях, але я впевнений, що один сивий хтивий чоловік сильно сміявся, бо це його жарт. Що ще смішніше, що Барон не зміг реалізувати контракт на Джиндері Махалі. Але є одне але. Цей облом все ж використали для протистояння Корбіна проти Джона Сіна, яке якраз після цього набрало обертів. А для ображеного на всіх та вічно агресивного Корбіна ця втрата кейсу додавала ще більше агресії, що допомагало його персонажу. І це єдина причина, чому Барон Корбін тільки на п'ятому місці серед найгірших. А загалом він як переможець Money In The Bank не дав нам нічого, окрім одного жарту. Четверте місце — Деміан Сендоу. А ви взагалі пам'ятаєте, хто це? Це був 2013 рік, не так вже й давно. Деміан Сендоу виграв кейс у дуже цікавий спосіб. Річ у тому, що ви могли забути про його існування не тільки зараз, а й під час самого матчу, в якому Деміан виграв кейс. Цей бородатий щур в халаті весь матч ховався в кутку арени, лежав там десь за драбинами, поки всі інші билися, а потім в останній момент він підступно вкрав перемогу у свого напарника та, очевидно, вже колишнього друга Коді Роудса. І щоб ви не казали, а це було класно зроблено. Так, у всіх згоріли сраки, але ж це так і було задумано. За 20 років та 36 матчів мав бути хтось, хто виграв саме таким чином. Також мав бути просто слабкий переможець, який просто не реалізував контракт. А ще ця вкрадена перемога дала нам face turn Коді Роудса, який після цього отримав велику підтримку глядачів та став дуже заряджений на перемогу. Але якщо все так класно, то чому ж Деміан у топі найгірших? На це є дві причини. Перша: на цій вкраденій перемозі все хороше закінчується. Деміан абсолютно бездарний та жахливий на ринзі, та й не тільки. Тому жодних планів на нього не було, і він не зміг реалізувати свій контракт проти Джона Сіни, після чого відправився у Джоберленд. І Деміан Сендоу став єдиним, хто не реалізував свій контракт без сторонніх втручань. Сіна не реалізував свій кейс через втручання Біг Шоу, Корбін через втручання Сіни, а Тіорі через втручання Лешлі. Деміан Сендоу просто лох. Причина друга. Деміан вкрав можливість у інших. У того ж Коді Роудса чи Антоніо Сезаро чи Вейда Берета. Не особисто Деміан, а його персонаж, якому дали цю перемогу. А тоді була хороша можливість дати комусь титул на короткий час. Це був кейс SmackDown і останні місяці існування титулу чемпіона світу у важкій вазі. Восени вже відбулося об'єднання титулів. Чемпіонив Альберто Дель Ріо, до якого ніхто не мав інтересу. Тож зміну титулу та кілька чемпіонських місяців для Коді Роудса, Антоніо Сезаро чи Вейда Берета можна було зробити. Хоча б три матчі, виграш титулу, його захист та пізніше втрата тому ж самому хілу Дель Ріо, щоб він програв титул Сіні перед об'єднанням. Той же Коді Роудс міг виграти кейс у Сендоу на SummerSlam та реалізувати його, і це був би насправді дуже хороший сюжет. Від перестановок чемпіонів на SmackDown не змінювалося нічого, але хтось міг би отримати шанс, щоб себе показати. А цей шанс бездарно злили.
Check one, two. Oh, yeah!
Третє місце — Джек Свегер.
Swagger at the top of the ladder.
Come on, wait for it.
One minute later.
He sees the opportunity. He's done it. He's done it. Jack
А ви взагалі пам'ятаєте, хто це? Я знаю, що я вже питав таке про Сендов, але тут теж ситуація. Тільки Джек Свегер ще й успішно реалізував свій контракт та став чемпіоном світу. Ви ж пам'ятаєте, що це було? Не пам'ятаєте, і ви не здивовані. Джек Свегер як переможець Money In The Bank, а потім як чемпіон світу просто був. Він не те, що був жахливим, але він був ніяким. Він просто був, і окрім довгого знімання кейсу, нічого згадати. Джек Свегер був поганим на ринзі, поганим на мікрофоні, у нього був поганий образ, і він навіть не зміг нормально зняти кейс. Це був просто поганий вибір, і компанія швидко це зрозуміла. Тож Джек швидко програв титул і повернувся в мідкард, а потім взагалі став джобером. Але тільки для того, щоб повернутися сильнішим і знову провалитися. Друге місце — Нікі Еш. І тут одне питання. А от щоб що? Зрозуміло, що це черговий жарт Вінса, але навіть як для жартів Вінса тут немає жодного пояснення. Нікі виграла кейс у 2021-му і вже наступного дня на Роу реалізувала контракт на Шарлотті Флер. Через місяць вона програла титул Шарлотті назад, і це все, кінець історії. Зараз Нікі частина Wyatt Sicks, і там вона займається нічим, тобто тим, що усі. Але замість неї туди можна підставити будь-кого. І вона далека навіть від мідкарду, а про титули можна забути. Це просто дуже поганий вибір. Її перемога в матчі за кейс і його подальша реалізація запам'яталися тільки одним. Це було тупо і безглуздо, і без жодних наслідків у майбутньому. Ця перемога нікому нічого не дала, просто ще одна трата часу. Перше місце — Отіс. На жаль, я змушений поставити на перше місце нашого улюбленого товстуна, бо це був повний провал, як і загалом майже весь 2020 рік, але про це згодом. Отісу дали виграти кейс, бо це буде смішно. Ну ви вже знаєте цей тренд. Але що робити з Отісом та кейсом далі, ніхто не знав. Напевно, зробили трохи мемів, але зазвичай плани на володаря кейсу трохи більші. Тож Отіс програв кейс Мізу, ще й в сюжеті, який виставив Отіса дуже тупим. Отіс повернувся в мідкард, наче й не було ніякого кейсу. І на цьому все. Черговий випадок, коли просто обрали не ту людину, а потім вирішили все скасувати та відіграти ситуацію назад. Тільки у цьому випадку це тривало півроку. За цей час ми побачили нічого. Але це 2020 рік, де все, окрім Романа Рейнса, було найгіршим. Насправді ніхто не потрапив на нульове місце, але це просто смішна історія. Аска виграла кейс, але вона його не реалізовувала. Бекі Лінч сама віддала їй титул ще до того, як Аска його виграла. Наступного дня Бекі оголосила, що вона вагітна та змушена здати чемпіонство. А також відкрила кейс Аски і показала, що пояс весь цей час був там. Тож Аска одразу виграла титул, а не кейс. Точніше, це все ще кейс, але тепер із титулом всередині. Ну ви зрозуміли. А ще в Аски тепер рекорд за найкоротшу реалізацію кейсу, яка тривала 0 секунд.
Я знаю, що це тупий жарт, але це тупа ситуація, тож і жарт відповідний. Одразу оголосити, що це буде матч за титул, не могли, бо це був специфічний концепт записаного наперед матчу, де чоловічий та жіночий матчі відбувалися одночасно у штаб-квартирі WWE. Тому концептуально обидва матчі мали відбуватися за кейси Money In The Bank. Чому не залишили кейс для Аски чи когось іншого і не розіграли вакантне чемпіонство окремо, я не знаю. Це був 2020 рік, тому всі просто робили якусь фігню. І Аска, по суті, не була володаркою кейсу взагалі, а у 2020 році у нас не було жіночого кейсу. І саме це найгірше рішення в історії переможців Money In The Bank. Відсутність переможця. На цьому в мене все. Ставте коментарі, пишіть лайки, підписуйтеся на канал та дивіться нові відео.